Уявіть, держава каже, так треба, закон вимагає, усі повинні, а совість тихо шепоче: це неправильно, це не по-божому. І саме тут вирішується, ти просто слухняний підданий чи справжній християнин. ХРИСТИЯНСТВО і ПОЛІТИКА. Пасивність чи активність? Тема 16. Християнин і закон. Коли совість стає вище за систему. Біблія не закликає до хаосу, це зрозуміло, але чітко показує, не кожен закон є справедливим. Коли людські постанови суперечать Божим принципам, настає момент вибору. Історія не раз доводила, найстрашніші злочини людства завжди були законними. Фараон наказав убивати єврейських немовлят офіційно, державним указом. Що? Але повитухи порушили наказ, і Бог благословив їх за це. Данила порушив царський закон про заборону молитви, і Бог визволив його з ями з левами. Апостоли порушили заборону проповідувати Ісуса, і цим змінили світ. Біблія не прославляє беззаконня, але благословляє мужність бути проти системи, коли система стала безбожною. Історія ХХ століття ще красномовніша. У Німеччині Гітлер не прийшов незаконно. Його вибрали, а його закони схвалив парламент. Усе по закону. Концтабори, цензура, вбивства – все по закону. Ті, хто мовчали, виправдовувались: ну ми ж просто виконували накази. І після війни це стало символом духовного банкрутства всієї Європи. У Радянському Союзі теж було законно саджати за віру, закривати церкви, нищити Біблії. У Південній Африці апартеїд мав повну юридичну силу, а християни, які порушували ці норми, були оголошені злочинцями. У США колись законно вважали рабів власністю, але саме віруючі, які слухали Бога, а не Конституцію, почали рух проти рабства. Ось у чому істина. Закон без моралі – це лише витончена форма насильства. Християнин покликаний не ламати систему, а очищати її совістю. Коли держава перестає служити добру, саме віруючі мають стати її дзеркалом. Бо справжня покора Богові іноді означає відмову коритися людям. Напишіть у коментах, чи є межа, після якої закон перестає бути законом. Підписуйтесь, діліться відео і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки, бо коли совість мовчить, зло завжди говорить голосніше.